У Ружині на Житомирщині відбулося районне культурно-мистецьке свято хліба. Це символічне свято завершення жнив, яке відзначають з давніх часів. Його учасниками стали сотні гостей з усього району, фольклорні колективи, народні умільці і, звичайно ж, головні винуватці свята – трудівники-хлібороби. Голова районної ради привітав всіх присутніх з тим, що Ружинський район забезпечив найвищий урожай в Житомирській області, зібравши близько 80 тисяч добірного зерна.
Але найбільшим багатством нашого району це є, звичайно, ви, наші жителі, наші хлібороби. Дозвольте в переддень нової закладки хліба в осінньо-посівної кампанії привітати всіх із святом хліба, святом хлібороба, побажати вам добра, миру, злагоди.
Жителі Ружину прийшли на свято у національних костюмах, створили виставку продаж робіт майстрів декоративно-прикладного мистецтва, конкурс короваїв, співали українські пісні та частували всіх бажаючих смачними стравами та напоями. Захід відвідала також заступник голови Національної ради жінок України та кандидат в народні депутати України по виборчому округу номер 63 Валентина Семенюк-Самсоненко. Пані Валентина розповіла, що все своє політичне життя присвятила боротьбі за права простих людей, тому їй надзвичайно приємно знаходитись на святі хліба на своїй малій батьківщині.
Разом із своїми земляками святкуємо таке прекрасне свято День хліба. Це свято, яке започатковано не один рік із дідів, із прадідів. І мені сьогодні дуже приємно, що я бачу всіх, все те, що колись доводилось робити разом. І мені приємно, що ми пам'ятаємо свої корені, свої свята і свята, які започатковані ще нашими дідами і прадідами. Свято хліба, тож святом всіх земляків своєї рідної, рідної батьківщини, рідної Житомирщини.
Валентина Семенюк-Самсоненко переконана, що подібні свята допомагають відродити звичаї, обряди, пісенну творчість та зберегти регіональні особливості діалекту, атрибутики та народного костюму. Яна Черпицька, Юлія Парух, студія ЦТВ.